У Кременчуці продовжують обговорювати бюджет року наступного та чи активна громадськість у цьому питанні. Про це згодом у новинному випуску на телеканалі «Візит». На календарі понеділок, п'ятнадцяте грудня. Команда наших журналістів вже готова розставити основні акценти, висвітлити ключові події та теми. Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю! Та спочатку про все стисло. Біль втрати, сльози та найтепліші спогади у Кременчуці попрощалися із полеглим оборонцем Віталієм Кандибою. Історія тих, хто чекає. Акція нагадування про військовополонених та безвісти зниклих пройшла у Кременчуці. Вперше учасники зібралися біля Палацу культури «Нафтохімік». Про питання земельні, які сьогодні обговорювали у мерії, згодом у випуску. Діти Бахмуту, їх голоси під небом війни звучать відтепер у новому музичному кліпі, який минулої неділі презентували у міській художній галереї. Повернення кожного безвісти зниклого – це завдання держави, а не тільки їх родин. Щотижня вони виходять на акцію нагадування про полонених та зниклих безвісти військових, своїх рідних, знайомих та друзів. Цього разу у суботу учасники акції стояли із прапорами бригад та фотографіями чоловіків, синів, братів біля Палацу культури «Нафтохімік», що на проспекті Лесі Українки. Вже за сталою традицією рівно о дев'ятій ранку розпочали з хвилини мовчання.
Павлина Цимбал сьогодні вперше прийшла на акцію. Її колишній чоловік, молодший сержант Антон Квашньов, позивний «Сахарок», зник безвісти цього року на Покровському напрямку.
Ми його дуже чекаємо додому. Дуже болить. А Квашньов Антон Ігорович, позивний Сахарок. Всі чекаємо, дитина чекає, мати чекає. Чекаємо додому його і віримо, що він живий і з ним все добре.
За словами Павлини, Антон у війську від дві тисячі п'ятнадцятого року, ще з часів АТО. Останній раз був у відпустці влітку.
Було якесь передчуття, нічого не казав?
Казав, що, що їде туди і вернеться на щиті вже додому.
Що вам так страшно там, да?
Дуже страшно. Вони ж багато бачать хлопців. Воно ж все тут не розповідають, але казав, що на щиті приїде. Ми кажемо: Антошка, ні, ні, ми все чекаємо, будемо чекати тебе.
Надія Ємельянова чекає на свого чоловіка вже майже рік. п'ятдесятишестирічний старший сержант Олександр Ємельянов, позивний «Ампер», зник на Покровському напрямку. У цивільному житті ремонтував телевізори, тому і «Ампер», говорить дружина.
Три рази його контузило, останній раз він був рані- ранення, йому челюсть вибило. І ми йому казали: "Оставайся вдома", він ждуть хлопці.
Він старший сержант, командир
А на якому напрямку?
Покровський.
А це Олена Дзюба з Кобеляк шукає свого тридцятирічного сина Винника Євгена, який зник дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на Покровському напрямку.
Шукаємо, чекаємо.
В якому званні служив?
Рядовий солдат. На відео взятий в полон, що я знайшла. Але
Ви знайшли?
на руському сайті на наші не визнають. Є, як він з побратимом, зв'язаними руками.
В Україні функціонує централізований реєстр осіб, які зникли безвісти за особливих обставин. Нині в базі обліковується приблизно шістдесят три тисячі зниклих. Повернення кожного безвісти зниклого – це завдання держави, а не тільки їх родин. Ці слова не просто звернення. Це крик серця родин, які щодня живуть між надією і страхом, між вірою та невідомістю. А поки триває очікування, ми повинні бути разом.
Сьогодні місто знову у жалобі. Схиливши голови, кременчуківці провели в останню путь відважного захисника України Віталія Кандибу, який загинув четвертого грудня цього року під час виконання бойового завдання на Дніпропетровщині. До церемонії прощання у міському палаці культури доєдналися десятки людей. Серед них була і наша знімальна група.
Сьогодні відбувається поховання старшого солдата Кандиби Віталія Олеговича, що народився вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у місті Стаханов Луганської області. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року проживав у місті Кременчуг. Навчався у Кременчуцькій гімназії номер вісімнадцять, закінчив В П У номер сім та здобув вищу освіту, е, К Н У імені Остроградського.
Віталій Кандиба проходив військову службу за контрактом з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки, мав статус учасника бойових дій. Та з початком повномасштабного вторгнення він без вагань знов доєднався до лав Збройних сил України. На жаль, четвертого грудня цього року під час виконання бойового завдання Віталій загинув поблизу населеного пункту Підпільне на Дніпропетровщині. Про невимовний біль утрати говорить і командир батька загиблого захисника, який нині також боронить Україну.
Чесно кажучи, ворогам такого не можна бажати. Ну, але це неприродньо, коли батьки хоронять своїх дітей. А Україна втрачає справжніх патріотів, які добровільно пішли захищати нашу, наше право на свободне життя.
У Віталія Кандиби залишилися батьки, дружина та донька. Для них він назавжди залишиться люблячим сином, чоловіком і батьком. Товариш і кум загиблого Олег згадує Віталія як віддану та щиру людину, для якої честь і людяність були понад усе.
Бо він воював з самого початку АТО, бо він під'єдна-, приєднався до війська в двадцять другому році. На жаль, ця клята війна забрала одного з найкращих людей в моєму житті, в житті багатьох людей. Я дивлюсь просто, що люди не закінчуються, йдуть, йдуть, квіти не закінчуються, і це, відповідно, говорить щось про людину. Про людину світлу, хорошу, добру, яка любила свою родину, але я впевнений, що вона, він, ця людина, Віталій, він буде захищати і свою родину, і свою сім'ю там, де він зараз.
Теплими словами Віталія Кандибу згадує і його побратим Костянтин, наголошуючи на його мужності та надійності, рисах, які назавжди залишаться в пам'яті тих, хто був поруч.
Віталіка знаємо десь з чотирнадцятого року, разом були на секторі Кременчуцького Кремня, потім в правому секторі разом. Із тих хлопців, які були з нами, він такий був найнепримітніший, один із таких активних, якщо брати. Але ті, хто були дуже активні, нічого не роблять, а от е, такі, е, вроді, мовчазні, і от пішов і загинув смертю героя. Ем, Не знаю, хочеться якомога менше таких е, потужних хлопців втрачати і е, щоб уже скоріш перемога була.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава і пам'ять відважному воїну Віталію Кандибі.
Завтра у Кременчуці знову прощатимуться з полеглим оборонцем, старшим солдатом Олександром Ченцовим, який четвертого грудня загинув, виконуючи бойове завдання по захисту України. Прощання та поховання Олександра Ченцова відбудеться у вівторок, шістнадцятого грудня. Об одинадцятій нуль нуль прощатимуться із полеглим воїном у міському палаці культури. О дванадцятій нуль нуль проведуть панахиду у Свято-Миколаївському соборі. О тринадцятій нуль нуль запланований виїзд до Свіштовського кладовища. Співчуття рідним, вічна пам'ять герою. Далі до новин від правоохоронців. У Кременчуці учора, чотирнадцятого грудня, близько тринадцятої нуль нуль на проспекті Свободи автомобіль «Нісан Рок» під керуванням тридцятитрирічного водія здійснив наїзд на шістдесятип'ятирічну пішохідку. Постраждалу жінку медики госпіталізували до лікарні.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження».
Ну і патрульна поліція Кременчука попереджає про тимчасові ремонтні роботи на мосту через річку Дніпро. Так, роботи будуть вестися шістнадцятого та сімнадцятого грудня з десятої тридцять до тринадцятої тридцять. Отож, у патрульній поліції рекомендують містянам заздалегідь планувати свої маршрути. Минулої п'ятниці у Кременчуці у великій залі мерії вперше провели громадські слухання щодо проєкту міського бюджету на наступний рік. Що примітно, саме громадськості на цьому заході було зовсім небагато. Чи то чиновники погано анонсували ці слухання, чи ж пересічні містяни вже давно зневірились у таких владних зборах, так би мовити, для галочки. Адже, як показує досвід, наші міські управлінці все одно зроблять так, як вони вирішили. Приміром, скільки у минулі роки не влаштовували громадські активісти акцій чи протестів проти виділення бюджетних мільйонів на мерське кишенькове телебачення, з року в рік у піар мера і команди все одно вбухують більше двох десятків мільйонів гривень. Тож, що лунало у мерії цього разу, дивіться далі.
Громадські слухання у більшості без громади, бо основна частина глядачів та слухачів у залі – то працівники Кременчуцької мерії та бюджетних установ, тобто люди, яким, імовірно, наказали прийти. Що ж до проєкту бюджету двадцять двадцять шість, то, як вже лунало, чотири і чотири мільярди гривень, саме така сума у наступному році опиниться у розпорядженні нашої владної команди. Ще на початку цих так званих відкритих слухань мер Малецький констатував, бюджет двадцять двадцять шість буде важким, бо чимало чиновницьких апетитів буцімто довелось урізати. У планах хоча б закінчити проєкти, що вже розпочато.
Це інсультний центр в лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Це в разі і після передачі нам діагностичного центру онкодиспансера з обласної ради до міста, продовження його, завершення його будівництва, наповнення обладнанням і подальша робота. Це сорок п'ятий садочок в Крюкові, це завершення будівництва котелень в Крюкові.
Гроші ж виділені державою на будівництво ветеранського хабу, на якому чиновники вже встигли попіаритись, поки доведеться повернути.
Субвенція шістдесят три мільйони на ветеранський простір. Але зважаючи на те, що терміни будівництва перенесені на наступний рік, ми цю субвенцію маємо або використати в цьому році, або повернути. Скоріше за все, ми її повернемо, або її Кабмін зробить перехідною. Тому що є нюанси, ну, затримка певна в будівництві є, у, орієнтовна дата е, початку монтажу конструкції двадцяте січня. Тобто вони сюди прийдуть з Західної України і їх почнуть ставити.
Знову-таки анонсував мер на четвертому році війни і будівництво укриттів у школах, але лише у кількох.
В чотирьох школах, десята школа, дев'ятнадцята, двадцята і двадцять друга, такі самі приблизно укриття, як збудовано зараз в одинадцятому ліцеї.
Серед іншого пролунало, доріг цьогоріч відремонтували втричі менше, аніж у минулі роки, то через нестачу робочих рук у зв'язку з мобілізаційними заходами. Тож, як складеться з дорогами у дві тисячі двадцять шостому, поки невідомо. Щодо роботи міського транспорту, то пан Малецький нагадав про кредитний зашморг, який брали на нові тролейбуси.
В наступному році теж ми маємо заплатити по умовам договору П Д В. Ми не оплачуємо поки що кредит, він відсрочений на п'ять років і далі буде на двадцять п'ять років розтермінований.
До речі, у наступному році міські управлінці планують взяти ще один кредит – майже сорок вісім мільйонів гривень. Хочуть чотири нових підмітальних машини. З негативного у проєкті бюджету двадцять двадцять шість, як зауважив міський голова, це те, що своїм підлеглим він поки зарплату не піднімає.
То ми хотіли підняти заробітну плату з першого січня в сфері управління державного, в органах місцевого самоврядування. Ну, це всі ті, хто працюють у нас в системі, кілька тисяч людей. Але та податкова база і ті планові надходження, які ми бачимо, не дозволяють це нам зробити. Можливо, ми повернемося до цього питання першого квітня дві тисячі двадцять шостого року по результатам першого кварталу.
Тож захмарним заробіткам мера та його заступників інші працівники нашого Білого дому можуть нині тільки заздрити. Повідомив пан Малецький і про те, що наступного року місто збільшить виплати родинам загиблих військових на п'ять тисяч гривень.
То якщо у нас разова річна виплата була для родини загиблого десять тисяч гривень, тепер ми будемо виплачувати п'ятнадцять тисяч гривень.
Щодо питань та пропозицій, власне, від присутніх у залі, то військовий та активіст Сергій Полюхович прохав чиновників підтримати ветеранський бізнес.
десять мільйонів на ці стартапи, тому що перші, перші п'ять мільйонів може бути закладено для глобальних якихось проєктів, які можуть нести собі заходи з виробництва спеціалізованої продукції, правильно? І п'ять мільйонів, які там будуть на більш дрібні, там, скажімо, там, міні-кав'ярні.
десять мільйонів – ні, менше – можливо, зазначив мер у відповідь.
У нас п'ять мільйонів закладено в бюджет на ветеранські стартапи.
Закладено. Закладено чотири точно, да.
Ну, треба подивитися. Якщо не закладено, ми пропозицію від робочої групи закласти ці кошти в бюджет п'ять мільйонів гривень на п'ять стартапів за умови створення двох робочих місць на кожному.
Серед іншого, запитували у владників про зарплати кухарів у школах, на що пан Малецький анонсував, у наступному році муніципальна надбавка для бюджетників збільшиться на одну тисячу, але то не для всіх.
У мене знайома працює в школі в їдальні.
Так.
Ось. І, ну, то, що є оклад, так платять. І я зрозумів, так що з міського бюджету і що буде там дві-три тисячі доплачувати.
Уже є в неї дві тисячі гривень доплата муніципальна щомісячна, і тепер у неї буде три з першого січня, якщо її зарплата менше десяти тисяч гривень.
Тобто щомісячно. Ага.
На цьому так звані громадські слухання були завершені одностайним голосуванням, як любить мер.
Хто за, будь ласка, зареєстровані?
Все, всі за. сто шістдесят дев'ять за. Дякую.
Тепер проєкт бюджету двадцять двадцять шість ще мають обговорити на депутатському семінарі, а потім його винесуть на затвердження сесії міської ради.
Які земельні питання сьогодні опинилися у фокусі уваги міських депутатів та навколо яких рішень у мерії точилися дискусії, знає наша Леся Жуйкова, яка побувала на черговому засіданні постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Тож більше деталей далі у сюжеті.
Однією з тем для обговорення на засіданні земельної комісії стала територія недобудови на вулиці Київській. Саме там, нагадаємо, у листопаді стався трагічний інцидент. За версією слідства, тринадцятирічна дівчинка впала з висоти та загинула. До питання безпеки цієї ділянки міська влада повернулася лише зараз, обговорюючи необхідність огородження недобудови та впорядкування території. У свою чергу профільний віцемер Дмитро Кравченко повідомив, що наразі на об'єкті прибирають гілки, а паркан уже замовили. Водночас конкретних термінів закінчення робіт у мерії знову ж таки не називають.
По-перше, там повинен бути цей майданчик огорожений е, добротним е, хорошим забором. Це по-перше. І відповідно там доступу не повинно бути, і рядом та територія, яка е, відноситься до їхньої компетенції, вона повинна бути е, прибрана. А там е, сплошні хащі.
Працюємо, ну вони поставлять забор. Паркан замовлений.
Ну, ви скажіть термін, якщо ви, якщо ви уповноважені.
В процесі. Я ж не скажу зараз, ну я ж, це ж не я його буду ставити.
Хорошо.
Також на комісії йшлося про земельну ділянку у самому центрі міста, а саме на вулиці Покровській між будинками номер двадцять шість та тридцять. Який вигляд нині має ця територія, ви бачите на екрані.
Між двома гарними будинками отакий безлад. Це е, сміттєвий майданчик, там хватає е, питань до сміттєвого майданчика, і далі бачите, воно купа сміття, і в цьому приміщенні теж купа сміття і все. Значить, відпрацюйте, Антон.
Говорили депутати й про зупинку сто перший квартал, колишня Троїцький ринок. Об'єкт має двох власників, а стан прилеглої земельної ділянки вже не вперше викликає запитання у членів комісії. Цього разу власники території були присутні на засіданні. Одна з представниць презентувала макет оновленої зупинки, розроблений з урахуванням вимог.
Чому воно в такому стані, що ви плануєте далі?
Плануємо, погоджували е, проект. А надалі як плануємо? Плануємо, як то красоту навести.
У підсумку депутати погодили оренду земельної ділянки під зупинку терміном на один рік. За цей час власники мають реалізувати представлений проєкт і привести об'єкт до належного стану. Крім того, йшлося на комісії про ситуацію з громадською вбиральнею на вулиці лейтенанта Покладова, земельну ділянку якої планують викупити. Як з'ясувалося, саме приміщення наразі класифікується як будівля кредитно-фінансової установи. Водночас члени комісії наполягають на тому, що фактичне призначення об'єкта має залишитися незмінним, адже це єдина громадська вбиральня у центрі міста. Втім, до остаточного рішення щодо подальшої долі цієї території депутати цього разу так і не дійшли.
Вони втратили свої домівки, але не втратили силу, талант і віру у майбутнє. Діти Бахмуту. Їх голос під небом війни звучить відтепер у новому музичному кліпі, який минулої неділі презентували у міській художній галереї. Це більше, ніж музична робота, це голоси покоління, у якого дитинство вимірюється не годинами, а сиренами повітряних тривог. Їхнє небо освітлювали не лише сонячні промені, а й спалахи вибухів. Саме тому цей голос важливо почути.
Цього дня художня галерея стала простором, де мистецтво перетворюється на міст між поколіннями та громадами. До цієї історії додалася нова, болюча і водночас світла сторінка – голоси дітей сучасної війни. За словами присутньої на заході начальниці управління культури Бахмутської міської ради Ірини Булгакової, презентація пісні «Дитинство під небом війни» відбувається в рамках національного проєкту згуртованих громад «Пліч-опліч».
Ця ідея народилася в нас влітку, коли наші дітки виступали на День міста у місті Київ, і з нами співпрацює завжди Національний оркестр Збройних сил України. І коли вони почули голоси наших дітей, вони запропонували, а чому б нам не зробити щось спільне разом. І ось народилася така ідея, яка вже реалізована в життя.
Дитинство світ війна занила, постійно відчували страх. Одна ракета пролетіла, досягла цілі того жах.
Кожен куплет цієї пісні – це прожитий біль і надія, говорить авторка слів бахмутянка Юлія Романуша у своєму аудіозверненні до слухачів.
Коли я працювала над текстом, я не вигадувала, я прислухалась до новин, до історій, до власних переживань. Я уявляла, що б могла сказати дитина, яка не просить нічого надзвичайного, лише спокою, лише право бути дитиною. Ця пісня не лише про війну, вона про силу дитячого серця, про надію, яка звучить навіть через біль. І сьогодні, коли її співають дитячі голоси разом із військовим оркестром, я знаю, пісня живе.
Серед виконавців пісні і одинадцятирічна бахмутянка Катерина Акулова, яка наразі проживає у Дніпрі. Дівчинка у захваті розповідає нам про сам процес зйомок кліпу.
Це було дуже круто, тому що я спілкувалася зі своїми друзями, які в Києві, в Черкасах. Тому це було дуже круто, такі відчуття, що ти прям знімаєшся там.
та буде дивитися на тебе. Багато було так дублів, тому ми старалися, дуже старалися.
Найбільше бажання дівчини – повернутися у рідний Бахмут. Втім, як і всіх присутніх на цьому заході бахмутян, серед яких і Катерина Губіна, яка, як і Катерина Акулова, теж навчалася у Бахмутській музичній школі номер один.
Я дуже сильно люблю музику, і сам текст мене тронув дуже сильно, і саме передавання цих емоцій, і вся ця картинка, а потім як показували кадри з рідного міста мені, і це все докупи, воно викликає просто бурю емоцій, і сум, і переживання, і якісь гарні спогади, і якісь спогади погані. І це все на купу, це щось таке прям до мурашок.
Бахмутянка багатодітна мати Оксана Капленко, чоловік якої наразі захищає батьківщину, вже два роки у Кременчуці. Говорить, що почувається тут як вдома. Вже заснувала власну пасіку, збирає мед. Прийшла подивитися кліп разом з дітьми.
Я вважаю, що це втрачене дитинство, що е, якби дорослі зробили для наших дітей, ну, що ми втратили, що ми втрачаємо ідентичність цю, і наші діти це відчувають, і що в них нема дитинства, вони всі, ну, постійно в цьому стані стресу.
Це все, що встигаємо вам розповісти в рамках новинного випуску. Далі традиційно про синоптичні реалії найближчого вівторка. Завтра, за прогнозами гідрометцентру, у Кременчуці зберігатиметься переважно хмарна погода. Опадів не передбачається. На термометрі зафіксуємо температурні коливання у межах відміток плюс два вночі, плюс чотири вдень. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду. Наші оборонці продовжують тримати фронт попри будь-які коливання у інформаційному просторі. Отож, не втомлююся нагадувати на потребі підтримувати українське військо словами та діями. Бережіть себе у ці буремні часи. Зустрінемось.